Ворог у плащі, Сім'я шпигуна, 2025. У тихому передмісті Києва стояв старий двоповерховий будинок із заржавілою хвірткою. Тут жила родина: батько Артем, колишній шпигун, мати Олена і їхня донька Марта. Здавалося, ніщо не видавало таємниць минулого, та всередині цього дому щось жило, щось, про що вони боялися навіть думати вголос. Артем роками працював у тіні. Він носив чужі імена, міняв паспорти, залишав позаду країни, які бачив лише з вікна потяга чи з готельної кімнати. Але головне, він завжди привозив із собою таємниці. І одну з них він привіз додому. Спершу це були дрібниці, дзеркала у коридорі починали темніти, коли він проходив повз. Уночі двері в дитячу кімнату тихо відчинялися, хоч були замкнені. Марта прокидалася від відчуття, що хтось стоїть біля її ліжка і дивиться. Олена помічала інше – шепіт. Здавалося, що стіни говорять з нею. Вони називали її ім'я, шипіли уривки фраз на різних мовах, яких вона не знала, але Артем чув і бліднув, коли ці слова лунали. «Ти приніс це додому», – сказала вона одного разу, тремтячи. «Я мусив. Вони б убили нас, якби я залишив», – відповів він. Ніхто не знав, що вони не лише люди. У своїй останній операції Артем украв не документи, не флешку, а чорний зошит. Він виглядав як звичайний блокнот, але сторінки були холодними, наче їх виготовили з попелу. У ньому не було слів, лише малюнки. Спотворені обличчя, постаті без очей, двері, що вели в темряву. І щоночі ці двері відкривалися у їхньому домі. Одного вечора Марта закричала. Артем і Олена вбігли до її кімнати і застигли. В кутку стояла постать у плащі. Вона не мала обличчя, лише чорну прірву замість голови. В руках вона тримала той самий зошит, який Артем заховав у сейф. «Це за нами прийшли», – прошепотів Артем. Тієї ночі вони зрозуміли, немає втечі. Бо шпигунська гра Артема закінчилася, але він привів ворога додому. І цей ворог не знає жалю. Сусіди казали, що вранці бачили, як вікна будинку спалахнули червоним світлом. Потім настала тиша. Ніхто більше не бачив Артема, Олену чи Марту. Лише будинок залишився, із чорними шторами, що ворушилися самі собою, навіть коли не було вітру. І якщо підійти ближче, можна почути шепіт. Він кличе кожного, хто наважиться ступити на подвір'я. Частина 2. Розслідування. Минуло 3 тижні відтоді, як будинок Артема спорожнів. Поліція не дала жодних пояснень. У звіті значилося лише «сім'я зникла безслідно». Але сусіди знали, що щось тут не так. Одним із них був Микола, колишній вчитель історії. Він бачив, як тієї ночі з вікон хлинули червоні відблиски, наче пожежа, але жоден вогонь не залишив і сліду. Микола звернувся до знайомого журналіста, Івана Черняка, який писав про загадкові зникнення та аномалії. «Там щось є, Іване», – сказав він, запрошуючи його до своєї квартири. «Я чув, як уночі з того дому лунали голоси. Немов кілька людей говорили різними мовами одночасно». Іван зацікавився.
Наступного вечора він узяв диктофон, фотоапарат і вирушив до покинутого будинку. Перша ніч. Будинок зустрів його тишею, але ця тиша була живою. Сходи скрипіли, ніби під ним ішов хтось ще. У вітальні він знайшов зламаний сейф. Всередині лежав зошит, той самий, чорний, із малюнками. На першій сторінці тепер було написане його ім'я – Іван. Руки затремтіли. Він швидко перегорнув далі і побачив малюнок, де чоловік із фотоапаратом стояв біля цього ж будинку. Точнісінько, як він зараз. На наступній сторінці цей самий чоловік, але вже без обличчя. Диктофон, який він увімкнув, почав хрипіти. Замість шумів він почув голос. «Ти прийшов надто близько». Іван кинувся до виходу, але двері були замкнені. Хоч він точно не зачиняв їх. Друге відвідування. Попри страх, він повернувся ще раз. Цього разу разом із Миколою. Вони вирішили зафіксувати все на камеру. Коли вони увійшли, в коридорі стояли три стільці. На кожному сиділа тінь, силуети Артема, Олени й Марти. Вони не ворушилися, але їхні голови були повернуті просто на гостей. «Допоможіть», – прошепотіла жіноча постать. Голос був Олени, але слова звучали так, ніби хтось їх копіював. Микола вибіг, не витримавши. Іван залишився. Він бачив, як постаті почали вставати. Камера з рук упала, і запис перервався на моменті, коли чорна порожнеча простягнулася до нього з екрана. Післямова. Поліція знайшла камеру біля хвіртки. Останній кадр – порожня вітальня, але на стіні з'явився новий малюнок – чоловік, що тікає, озираючись назад. Микола зник наступного дня. Його квартира була зачинена зсередини, але на столі лежав зошит. І на першій сторінці замість імені Івана тепер було написане інше. Ти. Частина 3. Останній репортаж. Івана так і не знайшли. Але про його зникнення дізналася молода журналістка Анна Коваль, яка колись працювала з ним у редакції. Вона знала, якщо Черня поліз у темряву, то просто так він би не зник. Анна отримала флешку з його робочої пошти. На ній був лише один файл, уривок відео. У кадрі Іван говорив пошепки. «Якщо ти це дивишся, знай, зошит – ключ. Його не можна знищити. Але можна замкнути. Є місце, де він має лежати. Тільки там. Інакше він завжди повертається». Координати вели до покинутого військового бункера за містом. Подорож. Анна поїхала туди з рюкзаком, ліхтариком і тим самим чорним зошитом, який хтось залишив у її поштовій скринці. Вона не відкривала його, але відчувала холод через тканину наплічника. Дорогою вона кілька разів помічала у дзеркалі заднього виду, як на задньому сидінні миготить тіньова постать. Коли оберталася, сидіння було порожнє. У бункері було вогко й тихо. Стіни вкривали графіті, деякі дивно нагадували малюнки зошита. Розкриття. У центральній кімнаті стояв кам'яний саркофаг. На його поверхні були викарбувані знаки, схожі на ті, що малював Артем у своєму блокноті. Іван знав, що це місце призначене для зберігання чогось жахливого.
Анна поклала зошит усередину. Кам'яна кришка зрушилася сама собою. Але замість полегшення вона почула голос, який пролунав прямо в її голові. «Ти думаєш, що можеш нас замкнути? Ми не в зошиті. Ми в тобі». Вона розгорнула сторінки і побачила малюнок: жінка з рюкзаком у підземеллі, що дивиться на саркофаг. На наступному ця жінка падає в темряву без очей. Вибір. Анна зрозуміла, щоб замкнути силу, потрібна жертва. Хтось мусить залишитися в саркофазі разом із зошитом. Вона витягла ручку і написала на останній сторінці: «Анна». Сторінка засвітилася, і темрява почала тягнути її всередину. Її останні слова, які встиг записати диктофон. «Якщо хтось знайде цей запис, не шукайте мене. Не відкривайте цей бункер. Бо інакше ви впустите те, що я замкнула». Епілог. Через місяць на тому місці почали будувати новий житловий комплекс. Будівельники розповідали, що чули дивний стукіт з-під землі. А один із них знайшов у цементі аркуш з малюнком. Будинок. З вікнами, що світяться червоним. Частина 4. Нові сусіди. Новий житловий комплекс швидко розпродали. Сучасні квартири, дитячий майданчик, охорона, підземний паркінг – ідеальне місце для молодих сімей. Люди навіть не здогадувались, що під фундаментом спочиває саркофаг із чужими тінями. Серед нових мешканців була сім'я Литвинів, Андрій, його дружина Катерина та їхній син Максим. Вони заселилися в квартиру на 9-му поверсі, звідки відкривався вид на старий парк. У перші дні все було добре. Але вже за тиждень Максим почав говорити дивні речі. «Мамо», – тихо сказав він одного вечора, – «у нас у коридорі живе дівчинка. Вона грається зі мною, коли ви спите». Катерина подумала, що це уява. Але вночі сама почула дитячий сміх, який лунав просто з темного коридору. Дзеркало. В новій ванній кімнаті було велике дзеркало. Одного разу Андрій, голячись, помітив, що його відображення відстає на кілька секунд. А потім відображення посміхнулося, хоча його обличчя залишалося серйозним. Він розбив дзеркало на друзки. Наступного ранку воно висіло цілим, ніби ніхто його не чіпав. Шепіт у стінах. Сусіди почали скаржитися на дивні звуки, шурхіт, немов би хтось ходить у стінах, і тихий багатомовний шепіт. Він був різний для кожного: одна жінка чула польську, чоловік із 11-го поверху клявся, що чує китайську, а маленька дівчинка сказала, що до неї звертаються безголосі тітоньки. Один із мешканців записав ці звуки на телефон. Коли він увімкнув запис, усі почули одне слово, повторене багато разів різними голосами. «Відчини. Саркофаг». Будівельники, які залишили старий бункер під комплексом, запевняли, що його залили бетоном. Але одного дня у підвалі відчинилися нові двері, яких там ніколи не було. Кілька дітей спустилися туди, і лише одна з них повернулася. Вона тримала в руках старий аркуш паперу з малюнком. На ньому було зображено висотку, вікна якої світяться червоним світлом. Фінал.
Увечері того ж дня мешканці з жахом побачили, їхній власний будинок насправді так і виглядав. З кожного вікна, де мала горіти лампа, пробивалося криваве сяйво. А ті, хто дивився довше, бачили у відблисках постаті Артема, Олену, Марту, Івана й Анну. Вони дивилися згори вниз, мов спостерігачі, що чекають моменту, коли стіни знову розкриються. Тієї ночі в Києві відключилося світло в усьому районі. І в темряві люди чули кроки, що піднімалися сходами багатоповерхівки. Повільні, важкі, немов хтось ішов від дверей до дверей. А на стіні першого під'їзду з'явився напис, зроблений наче вугіллям. «Тепер ви сім'я». Частина 5. Будинок, що дихає. Коли світло в районі згасло, мешканці висотки збіглися на сходах. Хтось плакав, хтось кричав, діти трималися за руки батьків. Всі думали про одне – втекти. Але коли перші вибігли на подвір'я, стало ясно – виходу немає. За брамою замість вулиці тягнулася чорна порожнеча, в якій ворушилися тіні. Дехто пробував пройти крізь неї і зник, наче провалився у бездонний колодязь. Лабіринт. Ті, хто лишився, вирішили вийти через підземний паркінг. Та сходи вели не вниз, а все глибше, глибше. Стіни під'їзду змінювались, білі панелі ставали вологими і покривалися цвіллю, ліфти перестали відчинятися, а вікна тепер виходили не на місто, а на нескінченні коридори з іншими дверима. «Це не будинок», – прошепотів Андрій Литвин. «Це щось інше. Він нас їсть». Шепіт. Кожні двері, які вони відчиняли, вели у чужі кімнати. В одній було чути крик дитини, в іншій – стук друкарської машинки, у третій – звук, ніби хтось шкрябає по дереву. У кожній кімнаті на стінах були малюнки. Все ті ж Артем, Олена, Марта, Іван, Анна. І тепер нові обличчя, вже знайомі мешканцям. Катерина впізнала себе на одному малюнку. Вона стояла біля вікна і дивилася на червоне світло. А на наступному малюнку вона лежала на підлозі без очей. Дихання. Будинок почав стогнати. Стіни сувалися, сходи викривлялися, немов тіло, що розтягується і стискається. Повітря пахло кров'ю й металом. «Це він», – сказав старий мешканець з 11-го поверху. «Будинок живий. Він годується нами». І справді, з коридору чулося важке дихання. Ритмічне, як у сплячого велета. Але кожен вдих і видих змушував лампи гойдатися, а підлогу тремтіти. Остання спроба. Кілька людей кинулися до дахових дверей. Вони вибили їх і побачили небо. Але замість зірок там висіли чорні обличчя без очей, що дивилися вниз. І кожне відкрило рота, видаючи шепіт. «Ви тепер сім'я». Один чоловік стрибнув униз. Всі бачили, як його тіло впало, але за мить він вийшов з іншого під'їзду, живий, тільки його обличчя було білим, без жодних рис. Фінал.
Будинок замкнувся. Двері більше не відчинялися. Мешканці зрозуміли, вони стали частиною малюнків. Тепер кожна нова кімната, яку знаходили, показувала їхні власні долі. А в підвалі знову відчинилися двері до саркофага. Зошит лежав на камені відкритим. На останній сторінці було намальовано житловий комплекс, де всі вікна світилися червоним. І на останньому рядку з'явилися нові слова, написані невидимою рукою. Кінець початку. Частина 6. Червоне місто. Коли будинок остаточно замкнув мешканців у собі, здавалось, що жахи залишаться всередині. Але вже за кілька днів люди в сусідніх кварталах почали помічати дивне. Червоне світло. Уночі з вікон багатоповерхівки, де зникли мешканці, вирвалося червоне сяйво, таке яскраве, що його було видно навіть з іншого берега Дніпра. Поліція оточила будівлю, але патруль, що зайшов усередину, так і не вийшов. Радіозв'язок переривався дивним шипінням, яке складалося у слова. «Тепер ви сім'я». Наступної ночі світло запалало вже в сусідньому будинку. А ще через день, у третьому. Люди почали масово залишати район, та не всі встигли. Вулиці примари. Ті, хто залишався, помічали, що дороги змінюються. Замість звичайних вулиць утворювались нескінченні проспекти, які закінчувалися там, де починалися. Люди йшли по 10 кілометрів і все одно опинялися перед тим самим будинком із червоними вікнами. Автобуси, що намагалися виїхати з району, зникали за рогом і знову з'являлися з іншого боку. Дзеркальна хвороба. У лікарні неподалік почали привозити людей із дивними симптомами, їхні відображення у дзеркалах відділялися від них і залишалися там. Один хлопець дивився у відбиток і бачив, як його дзеркальний двійник посміхається і показує ножа. За годину він сам наклав на себе руки, хоча ножа в руках у нього ніхто не бачив. Журналісти. На місце приїхала група телевізійників. Вони вімкнули прямий ефір біля червоної багатоповерхівки. На камері з'явився напис, якого не було в реальності. «Ви всі нас побачите». Глядачі по всій країні повідомляли, що після перегляду ефіру їхні телевізори не вимикалися. І в екрані вони бачили не себе, а чужі сім'ї, ті самі, що зникли в проклятих будинках. Поширення. Минув тиждень. Увечері весь район світився червоним. Тисячі людей опинилися замкненими в квартирах, де стіни починали дихати, підлоги розкривалися в безодню, а голоси у вітальнях кликали їхні імена. Поліція відгородила територію, але бетонні блоки нічого не змінили. Бо тієї ночі червоне світло вперше з'явилося на вікнах у будинках за 5 кілометрів від епіцентру. Фінал. Київський район на мапах позначили чорним сектором. Людей звідти більше не випускали. Влада мовчала, але очевидці знали, місто розростається не вшир, а всередину. Бо кожен будинок тепер міг стати частиною сім'ї шпигуна. А на стінах метро, яке веде під прокляту територію, невідомо ким було виведено напис: «Коли світло стане червоним, ти вже належатимеш нам».